Вітаю сьогодні до огляду фугувальний верстат від компанії STOMANA Nikman сорок один L. Дана модель призначена для прямолінійного одностороннього стругання виробів із деревини по площині та кромки для створення базової поверхні. Литий чавунний стіл довжиною дві тисячі шістсот п'ятдесят міліметрів та шириною у чотириста десять міліметрів. Також в асортименті є більша модель D M A п'ятдесят три L з довжиною стола у дві тисячі дев'ятсот міліметрів та шириною у п'ятсот тридцять міліметрів. Самі чавунні столи чудово гасять вібрації та є ідеальною базою при обробці. Видалення стружки відбувається через аспіраційний отвір діаметром у сто шістдесят міліметрів. Виставляння товщини знімання матеріалу зручно відбувається з допомогою маховика. Максимальний шар знімання до восьми міліметрів. Щодо механізму регулювання столу, то задіюється ексцентрикова система регулювання. Зусилля, що додається до фугувального столу, діє на систему важелів, а не на сам стіл. Це, в свою чергу, гарантує тривалий термін служби та паралельність столів. Чавунна напрямна лінійка довжиною півтори тисячі міліметрів. Легко переміщається на зносостійких роликах, не пошкоджуючи стіл. Масивна циліндрична напрямна забезпечує жорсткість лінійки. Легкий та зручний нахил напрямної лінійки за допомогою важелів від нуля до сорока п'яти градусів дозволяє знімати фаску під кутом. Відображення кута нахилу за шкалою. Захисна огорожа – це запатентований захист ножового валу від італійської компанії сі пі ес. Це забезпечує безпеку роботи оператора на верстаті. Пульт керування винесений в зручне для оператора місце з кнопками для вмикання та аварійної зупинки верстата. Встановлений пульт керування на консолі, щоб повертати та розміщувати його у зручному положенні для оператора. Таким чином відбувається легкий та зручний доступ до електрокомпонентів у пульті. Чотирьохножовий вал з діаметром сто двадцять п'ять міліметрів забезпечує високу якість стругання. Оснащений електродинамічним гальмуванням двигуна відповідно до норм Є С. Повна зупинка валу трохи більше десяти секунд. Привід ножового валу відбувається за допомогою клинопасової передачі через два ремені. Опційно даний верстат можна замовити зі спіральним ножовим валом Softworth. Він має три ряди твердосплавних пластин по двадцять дев'ять штук у кожному. А самі ножові пластини розташовані по спіралі. Даний фугувальний верстат є по наявності, тож переходьте на сайт та робіть замовлення.